Слідчі та прокурори завершили досудове розслідування резонансного вбивства, пов'язаного з домашнім насильством. Злочин було вчинено в Харкові в лютому цього року. Обвинувачений – чоловік головної балетмейстерки Харківського академічного театру музичної комедії. Після того, як подружжя почало жити окремо, чоловік спочатку стежив за дружиною, а згодом жорстоко її вбив. У загиблої залишився неповнолітній син.
У лютому 2024 року до поліції звернулася жінка. Вона повідомила, що її донька, балетмейстер театру у Харкові, зникла. Балетмейстер та її чоловік вирішили пожити окремо, бо збирались розлучитись. Проте за 2 дні до звернення до поліції чоловік приїхав до дружини. Він нібито хотів забрати особисті речі. Правоохоронці передивились відео з камери спостереження у під'їзді та з'ясували, що після візиту чоловіка жінка нікуди не виходила. Через кілька днів чоловік зізнався у злочині та розповів правоохоронцям, що сталося. На ґрунті ревнощів він підозрював дружину у зраді, тому періодично відслідковував її відвідування у месенджері. Це стало однією з причин вбити власну дружину. Під час сварки він наніс їй ножове поранення в коридорі, розчленував тіло та склав рештки у валізу і пакет. В подальшому все прибрав, вимив квартиру і зробив інсценування побачення з коханцем. Після цього чоловік поїхав до посадки та закопав пакет з рештками тіла. Потім у покинутому льосі в дачному кооперативі намагався спалити тіло жінки. Після вбивства чоловік імітував, що дружина й досі жива. Він возив телефон містом та відповідав на повідомлення.
На даний час чоловік знаходиться під вартою. Йому загрожує покарання до 15 років позбавлення волі. Тож прокуратура вимагатиме справедливого покарання за вчинений злочин та розраховує на швидкий розгляд справи у зв'язку з резонансністю події.
Понад 7 тисяч кримінальних правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством, було зареєстровано за перші 7 місяців 2024 року. Більше ніж 3,5 тисячі жінок та 262 дитини постраждали внаслідок цих злочинів. Не мовчіть про домашнє насильство. Обов'язково повідомте. Якщо ви, ваші рідні або знайомі страждають від будь-яких форм домашнього насильства, звертайтесь по допомогу. 102. Цілодобова та безкоштовна спецлінія поліції. 1547. Цілодобова та анонімна урядова гаряча лінія. 0800 500 335 або 116 123. Національна гаряча лінія із запобігання домашньому насильству, торгівлі людьми та гендерній дискримінації.